Друзі, потурбуйтесь про ваших діток. Якщо ви в них помітили ось таку крилоподібну лопатку, виправити це можна. Нічого складного. Показую одну вправу. Забирайте. Стаємо ось в таке положення. Прогнули наш тулуб вниз, лопатки з'єдналися поміж собою. І вигнулись навпаки, в вихідне положення вийшли. Знову прогнулися, лопатки спрацювали, вийшли в вихідне. Таким чином ми повторюємо приблизно 50 разів. Після чого 30 секунд, хвилину відпочиваємо, робимо другий повтор. Знову відпочиваємо і робимо третій повтор. Виконуйте цю вправу кожен день зранку або ввечері. Я вас запевняю, що на протязі місяця-двох ваші лопатки набудуть правильного фізіологічного положення. Друзі, тому користуйтеся цією вправою, діліться з друзями, в яких є дітки, потурбуйтеся про здоров'я ваших дітей, поставте вподобайку, прокоментуйте та будьте здорові!